Так, усім привіт! Сьогодні я вам покажу, як перестановити Windows. Зараз в мене стоїть Windows 10. Для цього нам потрібна флешка мінімум на 8 ГБ і образ Windows, який вже на ній встановлений. Запихаємо флешку в USB порт. Заходимо, дивимося, що вона у нас оприділилась. І перезавантажуємося. Перезавантажуємо наш ноутбук або комп'ютер. Заходимо клавішою Delete в BIOS. Я вибачаюся, сталася помилка. Заходимо клавішою Escape в boot меню. Ну, на материнських платах Asus або на ноутбуках це клавіша Escape. І обираємо нашу флешку. Ще раз Enter. І появляється логотип Windows 11. Чекаємо, коли воно дійде до кінця. Зараз воно вибір. Зараз воно загрузить і почне процес завантаження. Збір інформації це ви самі вже вибираєте, чи Windows 10, чи Windows 11 Pro, Home, Home Premium. Ні, там нема такого. Приймаєте условия ліцензії, вибираєте мову, країну. Я продовжу, коли це закінчиться. Ось після цього, як ви зібрали всю інформацію, ви вибираєте диск, на який ви будете встановлювати Windows. У мене це диск SSD. Він розбитий на розділ. Якщо у вас буде така помилка, що потрібно для завантаження мінімум 52 ГБ, то або поставте диск, де більше пам'яті, або розбийте диск на більше пам'яті. Ми просто нажимаємо кнопочку "Далі". І все, йде копіювання файлів Windows. Ви зараз просто чекаєте, коли це все закінчиться. Ось там чекаєте, коли буде 1, 2, 3, 4, 5 і так далі процентів до 100. Зараз підготовка файлів дійде до 100, потім завантаження компонентів і завантаження оновлень, воно швидко пройде.
Від швидкості SSD залежить, наскільки швидко буде завантажуватись Windows. У мене це звичайний SATA SSD, але в мене завантажується за 9 хвилин Windows. Але це може також бути через версію Windows. У мене це версія 23H2. Я її створив без TPM 2.0 і Secure Boot, бо в мене цього нема. Якщо вам цікаво, на який рік цього ноутбуку, цей ноутбук приблизно 2013 року, і драйвера на Windows 11 є. А також, якщо у вас є драйвера на Windows 10 і вони стоять, то ви можете не перестановлювати драйвера, а залишити ці драйвера, і вони будуть працювати на Windows 11. Я це перевіряв. Хочете, можете так зробити, а хочете, можете перестановити. А якщо ви робите так, як я, то я думаю, частина драйверів у вас має залишитися. Більша частина. Добре, коли ви просто чекаєте, а коли це все дійде до кінця, тоді я продовжу. Після цього, коли все пішло до 100%, у вас з'явиться ось таке повідомлення. Ви витягаєте USB-флешку і нажимаєте "Перезавантажити". Windows перезавантажиться і появиться логотип Windows 11. Ну, це залежно, яку Windows ви встановлюєте. Зараз у вас появиться таке синє віконечко, де ви зможете вибрати систему. Ось, з'явилося ось таке віконечко. Якщо ви розбили диск на розділи, то у вас буде ось таке віконечко. Вибрати операційну систему. Або 10, або 11. Якщо ви виберете 11 або 10, то ніяка система не пропаде, поки ви її не видалите. Тому, наприклад, я вибираю 11. Ось тепер зараз буде йти підготовка, запуск служб. Тепер йде підготовка. Ви просто чекаєте, коли це все закінчиться. Воно буде тривати не так довго, пару хвилин.
Чекаємо, коли це все закінчиться. О, може, вам не видно. Але я продовжу, коли закінчиться ця підготовка служби. Ну, підготовка. Я продовжу.